Тут тобі буде зручно тримати. Так. Будемо уявляти, що ти звівся. Пам'ятаєш, запобіжник один, затиснув. Як тільки ти вийшов на ціль, на позицію, прицілився, він вже в тебе зведений. Все, що тобі залишається, в тебе є там буквально 3 секунди, щоб ти спрацював.
Офіцер спецпідрозділу «Омега-Захід» із позивним «Рембо» розповідає учаснику вишколу, як працювати з гранатометом. Учасників ознайомлюють з військовою технікою, навчають керувати дронами та навикам тактичної медицини.
Я не очікував, що вони взагалі проявлять будь-який інтерес. Але насправді вони зробили сьогодні мій день, мій настрій. Ми приїхали з усім своїм обладнанням, з тим, яким ми працюємо, для того, щоб вони мали змогу побачити це. І все-таки, як ви бачите самі, по цим авто, по цьому озброєнню, я думаю, в нас є шанси воювати і надалі, і все-таки відстояти свої землі. А сьогодні ми тут для того, щоб хоч якось підтримати, зацікавити молодь, щоб вони бачили, що ми працюємо, ми є, ми з ними.
Військова підготовка, вона є максимально важливою, оскільки, враховуючи сьогоднішні реалії, потрібно бути завжди готовим до будь-яких подій і завжди потрібно мати певний багаж знань, щоб будь-яка екстрена ситуація не стала фатальною.
До військово-патріотичного вишколу доєднався Юрій Пістун. Разом з командою вони грали в пейнтбол.
Я перший раз на пейнтболі. Якщо чесно, то сподобалось. Ну, у нас трошки такий, ми обмежені в часі, але в загальному все сподобалось. Нас ділять на дві команди. В одній команді порівну. Ми займаємо одну частину поля, команда інша другу. І задача чим побільше бити противника.
На цій точці сьогодні учні, ліцеїсти відпрацьовують питання тактичні, тактичної взаємодії, практичне здійснення стрільби, скажімо так, і здобувають якісь практичні мінімальні навички.
Заступник начальника ліцею імені героїв Крут Тарас Грицевич розповідає, що захід організували до Міжнародного дня молоді. Участь взяли близько 120 охочих.
На території нашого ліцею взагалі дуже часто відбуваються різноманітні заходи такого плану. Ми готуємо як школярів львівських шкіл, до нас приїжджають тут з інших ліцеїв такого ж типу, як наш. Але от, власне, з молодіжними організаціями, з представниками молодіжних організацій Львівщини це перший вишкіл. Я сподіваюся, що ця традиція теж буде мати своє продовження.
Після завершення вишколу учасники отримали сертифікати. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.